Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. І сьогодні ми будемо готувати, перевіряти, точніше перевіряти один такий рецепт, який складається тільки із двох інгредієнтів. Це желе з різними смаками, як бачимо, у нас ківі, малина і апельсин, і також кисломолочний сир. Всього два інгредієнта. По готовності трішки займе часу, але я думаю, вийде смакота. По крайній мірі, те, що ми бачимо, як люди роблять такі рецепти, то отримують доволі смачний і доволі симпатичний продукт. Такий желейно-сирний десерт, скажімо так. Отже, з чого потрібно розпочинати? Потрібно ми спочатку візьмемо і розтопимо желе. Начнем, начнем із малинового. Потрібно його розтопити, розчинити в двісті мілілітрів гарячої води. Залили ми желе двісті мілілітрів гарячої води, не окропу, але гарячої. І тепер потрібно все розмішати до повного розчинення желе. Схололо наше желе до кімнатної температури. Тепер, коли схололо до кімнатної температури, ми додаємо сюди наш сир кисломолочний. Смачний кисломолочний сир. От туди ми все додали. І тепер потрібно все збити блендером до однорідної маси. От таку однорідну масу ми отримали з блендером. Тепер ми це все заливаємо у форму заздалегідь підготовлену. Отак. І відправляємо все це в морозильник на десять хвилин. Потім, коли воно трішки загусне, ми проробимо всю цю процедуру з іншими двома кольорами.
От ми останній шар залили, такий зелененький. Якщо збоку глянути, то гарно видно усі три слої. Ну що залишилось? Відправляємо це все в холодильник. Коли воно все застигне, будемо дегустувати, покажу і розкажу, яке воно на смак і яке на вигляд має дана страва. Я впевнений, що вона буде смачна, тому що вона зі смачних інгредієнтів. Так що все буде смачно. Пишемо в коментарях, чи ви готуєте таку страву, або, можливо, по-іншому готуєте. То, будь ласка, поділіться цим в коментарях. А ми відправляємо все в холодильник. Дивіться, яку красоту ми отримали. Три шари. На вигляд досить гарно. О, слої чогось розпадаються. Але на смак бомба. Ну, можливо, тому що, щоб дістати з форми, потрібно було трішки підігріти. Перегрів. Ну, але нічого. Все смачно, гарно, красиво. Так що все отримали досить чудово. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, не забуваємо підписуватися на канал. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!